Цей мужик малий вирішив мною керувати. Таких в цьому світі нема.
Ой.
І ти ним не будеш.
Чекай, я вас зараз.
Ось це як я сів.
В смислі, так як ти мене вчив.
А треба так як я сів.
Ти мною не командуй, будь ласка.
А я буду командувати, я так хочу.
Ой, я вас підсвічу.
Ти. Ти трьохрічний черепашка, ти не будеш мною командувати.
Черепашка ніндзя.
Буду командувати.
П'ятниця вечір. Я собі наклеїла камні на, на лице,
Тата, можна ти потримати?
Ні, не можна.
сижу в піжамі, і мною командує якийсь трьох, трьохрічний несвідомий, е, трьохрічна несвідома особистість, яка думає, що вона черепашка ніндзя.
Черепашка, черепашка.
Ну, дожилася, бляха-муха.
Ось це як я сів.
Що він тобі каже?
Що я, ли- щоб я лежала так, як він мене вчив. Це значить ноги рівно, голова вниз.
Ласинася.
І ще треба йому дати цицю. Це то, як він мене вчив. А, ти ще собі айпад взяв. Ну, цей пацан вміє віддихати.
Мурчить по-взрослому.
Мурчить по-взрослому. Ні, Тоні, ні, то не можна.
То сьогодні п'ятниця вечір, дай пацану торчанути, дай кайфанути, Соломія.
Тоні.
Я каву тут.
Я раніше п'ятничні вечора Тоні не так проводила. Будь ласка, не треба.
Я не буду крутити.
Я не буду крутити. Це капець.
Будь ласка.
Ма, я не буду крутити.
Тоні, будь ласочка, мама йде гуляти, все. Мама йде, мама вже виходить. От вже виходить. Знімає піжаму і йде.
Не йди, не йди. Все одно я тебе запиню.
Та ладно, ну та дай вже йому Соломія. Хочу вже так цицю сьогодні.
Чуєте, а в когось є такі, такі, е, такі кейси з трьохрічними дітьми, які хочуть мамину цицю?
Сьогодні ж п'я... Сьогодні ж п'ятниця. Сьогодні ж п'ятниця.
Мам, ну я.
Та дай йому цицю, ну.
Ні, ні, ні. Тоні, дивися, я, роз, я розставляю кордони. Будь ласочка.
Соломія, ти казала, що ти свою маму тримала за цицю до п'яти років, так що чого ти?
Тримала, я пам'ятаю навіть це.
Ну, так а чого ти Тоні забороняєш?
Бо мені це неприємно просто. Ну, мені ра- по факту це неприємно. Все. Так, Тоні.
Не тримай нічого тут.
Ні, все, Андрій, будь ласка, зупиняй, бо він мене реально нервує.
То не можна.